В інтернеті не знайшли такого слова, яке б могло про щось свідчити. Це речовий мішок російського солдата.
Ну, я бачу.
Що то там написано, чи це його прізвище? Сумніваюся, що йому так би прізвище прямо пришивали. Його б написали там від руки.
Може, якась.
Вам розказую, цікава історія махорка. То бачите, це з його речового мішка. Це для отруєння молі. І там написано, що не можна, щоб вона на руки потрапляла, не можна, щоб вдихали її пил там і запах і так далі. А вони, солдати їхні, курять. Оце Вторая армія міра. Ото он світленький бронежилет, це їхній бронежилет, а той он пальцем дітям дозволяємо ткнути, там пісок. Вторая армія міра, бронежилет набитий піском.
Ну, отак. Видавалася під час окупації Херсона.
Це Юрченко, да, вам дав?
Наддніпрянська правда, да, здається, да.
Да, він пост робив себе, я її задала.
Да. Справа в тому, що я, наприклад, я ж взагалі-то журналістка і газету колись видавала. І в Наддніпрянську правду я їздила в Херсоні, там як тільки в'їжджаєш в Херсон, там велика така будівля, і зверху написано «Наддніпрянська правда», ото якраз у тих шрифтах, тільки отак воно горизонтально. Це тут у два ряди, а там воно в один ряд і так написано зверху.
Це була зала під назвою «Місто майбутнього». Тут були розміщені матеріали про досягнення нашого міста, оскільки досягнень дуже багато. Але від 24 лютого пішли зовсім інші теми щодо актуальності. І тоді, коли ми вже зрозуміли, що у нас набирається якась кількість експонатів для нової виставки, для виставки про війну, то спершу ми планували взагалі-то після перемоги зробити велику таку виставку, але час іде і вже про це треба розповідати людям, особливо дітям. Тому ми вирішили всі матеріали, які стосувалися досягнень міста Южного, зняти із вітрин, зняти зі стін, і все це ми склали, так би мовити, до кращих часів, а вся ця зала пішла під улаштування цієї великої експозиції. Ми думали, як її назвати, бо кожна експозиція, кожна зала в нас має якусь свою назву. Ну, так спало на думку «Мала історія Великої війни». Але воно гарно звучить на контрасті двох слів «малий» і «великий», але якщо у нас на той час вже було близько 20 загиблих, то називати цю історію малою для нашої громади не годилося. Тому ми вирішили, що це буде місцева історія Великої війни. От. На жаль, ця історія вже навіть для нашого Южного настільки така потужна. У нас багато загиблих. Станом на сьогодні ми нараховуємо на нашій стіні пам'яті вже 30 фотографій наших загиблих захисників. Це дуже сумно. Спершу ми починали з одного щита і все сподівалися, що на цьому зупиниться. Потім довелося додавати другий щит і все переживали, хоч би на цьому зупинили. Зараз ми вже додали третій щит, і на ньому зовсім залишилося місце. Ну, дай Боже, щоб його не довелося використовувати це місце. І так склалося, що в цій експозиції значну частину експонатів складають речі саме наших загиблих захисників. Я зверталася і в соціальних мережах, і на одному з засідань, де збирали родичів загиблих наших захисників, зверталася з тим, щоб передавали до музею експонати і документальні, і речові.
Мені здається, що це правильно, оскільки, ну, як би там не було боляче родині, але ці речі їхні, ну, от лежатимуть десь просто в якійсь шухлядці. Ну, колись, наприклад, приїдуть родичі чи прийдуть онуки, ну, показали і знову закрили в ту саму шухлядку. А в нас вони будуть постійно на виду. Я пам'ятаю ту історію, коли у нас загинув перший Віктор Кандалюк ще в 2018 році. Я якось ну, знайшла номер телефона його мами, зателефонувала їй, попросила, щоб ми зустрілися, щоб вона нам щось розказала і передала якісь експонати. Вона мене запросила до себе додому, я зайшла, і в неї в залі стояв журнальний столик, і на ньому складена форма Віктора і все, що стосувалося його бойового життя. От. І тоді ж я попросила, вона нам передала для цієї виставки, це було перед 14 жовтня, День захисника України, і вона передала нам ці речі тимчасово. От. А потім таки погодилася з тим, що вони залишаться в нас постійно. Інакше ці речі викликали б у неї ще додатковий сум, вона б кожного разу плакала, дивлячись на той столик. А тепер, коли до неї приїжджають родичі, вона їх приводить до музею, і це якось, ну, більш гідно воно виглядить. І ті самі родичі розуміють, що в громаді вшановується пам'ять їхнього загиблого, близької їхньої загиблої людини. От так само і з іншими загиблими. У нас багато експонатів вже, але щодо останніх загиблих, то в нас ще немає експонатів через те, що звертатися зараз до їхніх родичів ще якось, ну, я думаю, що треба трохи пізніше про це з ними говорити. Ну і от ці експонати ми якраз сьогодні і маємо на увазі показати людям, які прийдуть на цю виставку. Нам дуже активно допомагають волонтери і взагалі початок збору експонатів і часів АТО, і від 24 лютого, все це заслуга Геннадія Тихонова. Він був головою ветеранської організації учасників АТО, і з тих часів він дружив з музеєм і багато нам передав експонатів. І от ця традиція продовжується. Наші сучасні волонтери бувають на деокупованих територіях і багато привозять експонатів. Навіть самі учасники бойових дій, наприклад, Марина Пилипенко нам привезла, як тільки приїхала додому, в якусь відпусточку привезла нам цікаві експонати. І от з таких експонатів вже зібралася така велика зала, і нам, в принципі, вже тут тісно, вже хотілося б розширювати цю залу. Ну, з Петром Івановичем, директором Палацу культури, ми вже говорили про те, що після перемоги в Палаці культури Треба буде знайти місце для того, щоб зробити велику експозицію, постійну, щоб вона весь час була перед очима, бо це така тема, яка не має бути забута. Звичайно, Петро Іванович на це згоден, і колись ми, я сподіваюся, над цим попрацюємо, але це мають бути спеціальні конструкції, це має бути гідна виставка, не просто аби як складені речі. Ну, а поки що все це розміщуємо в цій залі, і тут уже просто мало місця, на жаль. Тут, до речі, є і куточок рашистського спорядження, якихось їхніх речей, якихось їхніх атрибутів, знайдених на деокупованих територіях. Це все свідчення того, що вони тут є, вони тут були. Ну, сподіваюся, невдовзі їх тут не буде.